Так, друзі, привітульки, привітульки всім. Нагадую, сьогодні 5 березня 2023 року, сьогодні у нас в неділю, в 21:00 на Ютубі у мене буде пряма трансляція, де я буду відповідати на ваші питання, будь-які питання. Це можуть стосуватися особисті питання, це не питання навіть про якусь там населений пункт, а це ваші особисті питання, і буду давати пораду. Хочу нагадати, що отримати пораду від мене на картах Таро в прямому етері це буде 100 гривень. Ні, це буде 50 гривень, що я кажу? Порада 50 гривень, а відповідь 100 гривень. Відповідь треба буде, питання треба буде задавати під час прямого етеру, і я буду відповідати. Ми з вами вже працюємо так не перший вже тиждень. От, я думаю, ви вже пам'ятаєте. Отже, номер карточки буде написаний в коментарях, прикріплений в коментарях на прямій трансляції в Ютубі. Тому я вас чекаю і до зустрічі, до зустрічі. 21:00 5 березня 2023 року я жду на прямій трансляції. Пока-пока.